Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні третє вересня двадцять п'ятого року. Хотілося б вам би показати плодоношення гібридної форми від олійника Володимира Михайловича під назвою Алінка. Всім вона вже відома, на слуху вона у всіх жовтого кольору, привабливий зовнішній вигляд має. З переваги то, що дуже класно запліднюється, нічого тут робити не треба. Якби не мороз, то було взагалі б все чудово. Тут у мене дві грони, одна в одну вплилося, треба ще буде їх розпутувати. Ось тут при зрісті, ось тут більш менші гронки, ягідка ось таких розмірів, порівняння з сірниковою коробочкою. Смакові властивості, деякі нарікає на смакові властивості її. А ще ось на більшій гроні хотілося б показати вам теж ягідку. Ось зверніть увагу. Ось так от. Тобто тут сорок п'ять міліметрів є точно. Хтось каже, що вона начебто по смаку трошки відстає. Ну, може, у когось на якихось ґрунтах вона веде себе з цього приводу не дуже. Ну, а ми скуштуємо і дамо власну оцінку, яка вона насправді.
Дуже смачна.
М'якоть мармеладна,
Угу. Хру...
не м'ясиста сочна, а мармеладна, но в той же час не суха. Дві кісточки.
Хруст... Хрустка.
Шкурка при їді не відчувається взагалі. Взагалі не відчувається. Ось дві кісточки. На таку ягідку.
А в мене одна. Роз...
Ні, у вас дві.
То розкусив я.
А. Приємний смак винограду. На жаль, без ізисків. Аби вона ще була з мускатом, то було чудово. Загар не, не бере е, на ягодки, жовтий колір загар не бере. Е, тобто почувається себе нормально. Може, якісь ягодки залишилися сліди від обробітку, а може якісь механічні тертя були, це вже невідомо. Ну а так взагалі вона ось такий має чудовий колір, чудовий зовнішній вигляд. Так що достойна для того, щоб вирощувати на кожному винограднику. І ще це знову тобто, нагадаю, що у мене всі, майже всі сорти на прищепі. На власних корнях, звісно, буде себе поводити набагато краще.
Гребеножка достатньо длинна, тобто тут нема недоліку перегибів.
Ну це тут, а ось тут доволі така міцна. І тут ось міцна гребіножка.
Ягода велика, грони нещільні, середньої такої щільності. От, живі. От, лоза почала визрівати вже, я дивлюся. Ріст пагонів також е, достатньо сильний.
Та тут кожен пагін я залишив метра по чотири, скажімо так. Враховуючи те, що потреба в лозі, то метра по чотири я залишив.
Хвороб не видно при стандартних обробках. Так що форма дуже достойна для того, щоб це. Ну, формування це на прищепі, прищепі, а формування куща е, віяло з віддаленою зоною плодоношення, обрізка довга. Тут оце, бачите, йде е, оце плодова стрілка така довга. От. Чи пригодна для короткої обрізки? Ну, невідомо, Гергель не використовує коротку обрізку, в нього все на довгі обрізки. Та й для того, щоб отримати такі гарні грони, треба робити обрізку довгу. Тоді у вас є можливість вибрати після зав'язі те, що було якесь маленьке, некондиційне, удалити його і залишити тільки гарні грони. Ну що, все, що касається Алінки.
Да, будемо спостерігати на наступний рік і подивимося, що вона дасть в наступному році. Сподіваюсь, що результати будуть набагато краще, аніж в цьому році. Хоча і в цьому році вона виглядає доволі непогано.
Тим паче, що вона перенесла квітневі морози, мінус чотири градуса. Мороз, не заморозок там, який чуть-чуть, а саме мороз, який почався в одинадцять вечора, мінус один уже був. І в шість годин ранку був мінус чотири. Коли він закінчиться, кінчився, Олександр не засікав, але й цього було достатньо. Правда, заходи тут вживалися для того, щоб ця форма витримувала ці морози, оприскувався виноград, весь виноградник оприскувався ще до морозів калієм, а потім перед кожним морозом було три хвилі амінофростом за добу напередодні. Ну, все тоді, да?
Так, на сьогоднішній день по Алінці все.
Дякую тобі, Олександр, що показав цей результат, тим паче гарний результат після такої весни, от, дуже напряжної. От, дякую всім, хто подивилися до кінця. Ваші питання пишіть в коментарях. Саджанці, живці будуть, будуть.
Так, ще трохи є.
Да, в кінці жовтня.
От. <clears throat> Всім здоров'я, щедрих врожаїв і до зустрічі в наступному відео. До побачення.
На все добре вам, до побачення.